А ми знову на Черкащині. Цього разу раді вам відкрити двері цього чудового витвору мистецтва. Палац Шувалових, чи то графа Шувалова, мисливський будиночок, як по-скромному написано в туристичних описах та путівниках. Але ми власними очима бачимо, що це дійсно дивовижна архітектурна споруда, яка, надіємось, після її реставрації стане чудовою окрасою міста Тальне і всієї Черкаської області. Скажу відверто, поїздка до цього палацу, хоч і була запланована, але все ж відбулася, як то кажуть, по дорозі. І надіятись на купу вражень ми навіть не мріяли, оскільки на сайтах це туристичне місце вказане як закрите. І дійсно, приїхавши на місце, побачивши металеву огорожу навколо цього палацу, ми трішки були засмучені. Але диво таки сталося. Екскурсію, яку нам провів місцевий сторож, за сумісництвом гід по палацу, на даний час, за нашими вподобаннями і в порівнянні, є однією з деталізованих, відвертих, щирих, емоційних та справжніх лекцій від людини, яка дійсно живе своєю справою. Всім привіт! Неочікувано для вас і неочікувано для нас. Ми у місті Тальному, палац Шувалових. На жаль, воно ще ведеться тут реконструкція, але вже очерки такі є. Ну, зараз ми вам покажемо все, що там всередині.
Лазили, чухали.
Це дзеркало.
Оце все дві рідні. Це у нас знімалося кіно «Чорний ворон».
Ага.
І нам подарили це дзеркало. Там то вони взяв все революційний цінний фільм. Ступеньки, оце все рідне, мрамор рідний. Воно, де написано Політбюро, там намальована картина графині Потоцької Софії.
Ага.
Вони, бляді, взяли і замалювали.
Замалювали.
Експерт приїжджав, воно почав чухати.
А, отут трошки. Ага, ага.
Він сказав, після війни все зроблять.
Ага.
На другий етаж ми туди не пускаємо, бо там аварійне.
Угу. Ага.
О, воно, бачите, воно куди людина піде, десь ногу провалиться там.
Дикі. Угу. Та да.
О.
Ага, це було звісно. Угу.
А тут так. А тут саме більше це в цій кімнаті. Тут коні стояли, як знімали кіно, да, тут солдати грілися, типу солдати.
Коні? Оце камінчик. Ага. Ага.
О, є в інтернеті, зайти можна подивитися, там багато чого про замок.
Угу, угу.
Ага.
Це ці ось, що я казав, плани.
Угу.
Ось сто сорок гектарів землі всього у нього було в Шувалові.
Угу.
Села, там ось Майданець, Романівка, це все. Ліс, оце тут сорок гектарів тільки.
А Романі... Романівку ми проїжджали, ми сюди ще поїхали напряму через Кам'янку оцю.
З Буцького.
І з ми...
А, Буцький?
З Вузька, да.
Да, з Буцького їхали.
Да, да. Там хороше теж є на що подивитися.
Угу.
А тепер можете ще в Легедзино заїхати, подивитися.
Це де?
Як їхати на Умань.
Е, ага. А що там? Що там?
Там дуже хороший музей і ці м, трипільська культура.
Музей є, да? А, ага.
Хата стоїть під солому, як мурували.
А.
Оце дуже ценна вещь. Нам подарили з Рижанівки, з Звенигородського району. Одна жінка подарила, мама померла, шкаф тисяча вісімсот сімдесятого року.
Ого.
Да.
Угу.
Що геть?
Ну, ціни немає.
Да, да, такі дивилися.
Вместо стільниці мрамор. Мраморна крошка.
Ага, да.
Ну, вже, звісно, старий, видно, рубало щось там.
Як ти?
Ну, будемо реставрувати.
Ну да, да.
Там воно відбилося, що доски.
М.
Автор нашого здання Клеменсон, данський архітектор.
Угу.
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 Оце тут все, що лежить, це все рідне. Понаходилися. Талянки, тальне, кирпичні заводи, там є плітка ось з Німеччини підписана.
Ага.
Це всі плани вони роздрукували, вислали.
Угу. Угу.
Ось ті самі фотографії, що ви дивились, тільки вже увеличені.
Ага. Угу. Більше.
Да.
Як будувалося.
Ага, це ще як спочатку будівництва, да?
Так, так, бачу.
Ну да, я ж кажу, дев'ятсот другий рік є, дев'ятсот третій, п'ятий. Ось ще й криші нема, все
Угу.
Ще які ті капелюхи в них були смішні.
робиться без... Ну да, а люди що наші українці,
Воно ж, бач, пиво в ручейку.
А, то це ха-
вишиті, білі одежі, не та що.
Це ті, що будували
хазяйни ж були не звідси, да, виходить?
Хто?
Хазяйни.
Шуваловці.
Здані.
А, з Доні, да?
Да. Все, що робили, все здання, і матеріали заказували, все. У нього ж це ж сакзавод був його, їхній, сімейний, як то кажуть.
От раніше.
Ну, ці вже з кришами вже.
Ага, це.
Угу, угу. Угу.
Це саме що вони покрили жарки.
А. Ну це ж на куполах отаке, да, на отих чи ні?
Царська медь. Все таке, да, було. Це вікно впало з криші, ми його затягнули сюди.
А була вся.
То ще добре, що люди не дали оті купола зняти медні.
Це капець.
А це ось кімната, де ви знаходитеся, що вона яка була, бачите?
Да.
Стін, потолок який був.
Ага.
О, він там є, вони будуть так і робити. І ці ось он- вони.
А, то що вони, виходить, знімуть оці швеліроці, да, і там полукругом буде.
Да, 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 да. Все буде знімати і по-новому. Це ж вони все роблять так, як було.
А хлопці це чиї спеціалісти? Місцеві?
Наші.
Місцеві?
Ні, один архітектор з Києва, це ж він що робить.
Ото в шапочці, що виходив?
Да, спортивний, молодий хлопчина. А то, то просто робочий. Ось ж дивіться, тисяча вісімсот тридцятий рік.
А, ага.
Ні єдиного гвоздя. Дивіться, вау, все на шпунти, все, і оце тут десь є такі ці наклейки, там нам
На шпунтах.
Ага.
теж її подарили. Це оте і оце.
Ага.
О, тут дивіться, солдатики, то не наклеєні, то все випалене, рідне, зроблено.
Мгм. Мгм.
Замки якісь цікаві тоді були.
А.
Ні гвоздя нема, ніде що воно все так чітко видно.
Мгм. Мгм.
Був рідний, отут стояв камін.
Мгм. Мгм.
Перший етаж вже можна топити. Сажа потрусяна, все. О, вони все поробили, ось вже опять так само.
Ага.
Тумба. Ззаді клеймо є Шувалових. О, а це нам всі останні меблі, оце, що були тут, вони на, у Ленінграді, в Санкт-Петербургі, в якомусь там.
Мгм. Мгм.
Ну, хлопці знають де.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ага, там даже є.
Да, це теж відреставрували.
Оля, диви.
Це поміняли.
Класне таке.
дев'ятсот другого року ось фотоапарат.
О, фотоапарат, да.
О, диви.
Ти хоч мене не знімай.
Не-не-не, я...
Ні.
У вас ні, ні.
Ступку ось нам з Уманя привезли. Та екскурсія була прошлого разу.
Ого, ступка важка.
Да, ну, старовинна. Бронза чи латунь.
А це теж щось якась.
Це шкатулочка така якась стара. Почти рік ось.
А, це недавно. Бо я дивився десь в інтернеті, що не пускають сюди, воно загорожено, типа, таке щось прочитали, що.
Ніколи загороджено аж воно й було, але ж ми тут і охрана є, екскурсії проводять, і хлопці, вони теж, ну, де ви їхали сюди, і все, і через два на третій стовпчик буде світитися.
Ні?
А.
Ото є такі світильнички поставив.
Ага, є.
А.
І бачиш, як тут таким полукругом.
О.
Це ця вежа, ця, да, чи як воно що таке?
Це більярдна тут була. Це більярдна кімната, сама така. А на другому етажі в основному були там дві, дві для прислуг, їдальня була з тієї сторони. Оця кімната і оце була графиня.
Ага.
Ух ти.
Ну що, диви.
О.
Оце я скажу, ванна сохранилася найсаме лучше. Плітка рідна.
Оце біла рідна?
Да, це все кайомка рідна, це все рідне.
Таке чувство, наче щось положили.
О, оце тут був
Та ні, ну, так, так рівненько, да, було.
Це унітаз?
пісюар стояв, а це для підмивання беде, це
Ага.
Ага,
женське.
Ага.
ага.
Казали, ось тоді воно вже було.
Ну да.
Так.
О.
Мгм.
Задвижка.
Задвижки, оце ж вони, вони, ось, бачите, тепло, вони закрили.
Ага. Угу.
Холодно відкрили. І це, і ось те саме. І внизу те саме. Тут
А як ви хочете зробити опалення? Так як було?
так як було.
Все зробити як було?
Да, я його робити не буду, я сторож, мені байдуже.
Ну, все, я поняв. <laughs> Ні, я...
Ванна ножками.
п'ятдесят п'ятого року.
Е.
Рідна.
Це ж надо, все геть це.
Класно, да, класно.
Тут хорошо. Це не замок, а палац.
Угу, да, да,
Палац, палац.
Бо замок це там, де захищено, на горах, ото де
клас. Ага, угу.
Да, да, да.
воювали, ото замки.
Як
О, а це палац, по ідеї.
назву.
Ну да, да.
О, ось теж так само почали робити, мурувати.
Палац.
Тут вікно должно бути, а при технікумі вибили вікно, поставили двері.
Ага, ага.
О, а тепер назад це все.
Ви вертаєте. Це класно, що це таке
О, і
Це ж
було, да?
мрамор.
рідна, да?
Да, да, рідно.
Да, да, да.
Це так збереглося.
Да, йому води немає.
Це ми е, там місяць назад десь були у Ясинуваті, Кіровоградська область.
Знаю, де я сорвав.
І там теж палац Вінберга, палац Вінберга. То там теж красивий, але ж його ніхто не реставрує, там мусорник і все. І...
Ну, ми тут теж, ми тут тонн тридцять мусору вивезли.
Вигрібали. Угу.
А.
Ну, бачите, а хто...
А тут тоже, а тут була теж якась ванна, да? Чи тут туалет?
Туалет.
Ух ти!
Опа.
<laughs>
Ух ти, жаль, жалюзі, жаль.
І це так само все.
Да.
Да, дверні оці вони служили днем як откос.
Диви. Угу.
Раз ось сюди.
Ну да.
А, да, справді.
І дивіться.
На ніч закривається і все. І головне, шашель не їсть.
Да, справді.
Ні, ну, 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 ну як так можна? Хай це рубали, ось довбали двері там.
Угу.
Ну да.
Ну, а це ж вікно.
Сосна должно б з'їсти, да.
Ага, то це поли були, ну, зараз зайдемо.
Крючочки, глянь, диви, як, да, це ж відкривалося.
А що тут ще щось ось такі ці цікаві?
Ага.
Це що таке? Щось тут ще щось було.
Завіси? А як же? Тут подвійне вікно було ще ж.
А, і теж відкривалося.
Да, а як?
Да, бо тут бачу на цих
Клас.
А, це просто, бачиш, решетки поставляли, як був музей.
повідкривалося. Ага.
Це вони все, що знаходять, кусочок до кусочка, не викидають, складають, воно все буде.
А, ага, ага.
Ну да, воно як музей тоді буде.
Да.
Оце я такі люблю. То як геть уже відреставроване. А оце щас таке, це просто
Ну да,
Да.
клас.
історія, історія.
Коли воно, ти бачиш, яке воно воно було.
Угу.
Ось бачиш, є витяжки, де гарячий воздух іде сажа, де топилось. А ось що, допустим, йде вже чистий, йде холодний воздух.
Чистенький.
Він же ж
М, циркуляція.
Угу.
циркуляція. Давай підемо по підвал там побачите.
Угу. Класно.
Ага.
Угу.
Такі прям.
Це ось добули ми самі для себе.
Обережно.
Парковка зверху вже йдеться, шпунти, все, без гвоздів, бляха-муха, без нічого.
Угу. Угу. Ну да.
Ну, вони фанати свого діла, вони любителі.
Ну да.
А це ото надгробники, то вони тут не похоронені. Ви як підете, що по кругу побачите,
Угу.
Ага.
то тільки надгробники.
А, тут немає їх, да? Бо я ж думала, що може.
Да, вони в нас, де хлібзавод, де в- це, там похоронені, там в них була церква їхня.
Ага. А, вони біля церкви тоді.
А там теж якісь могили є?
Да, а як ну, там були.
А.
А після війни що з людям? Хліб треба було.
А.
Вони зруйнували церкви два етажі, построїли хлібзавод, і він так до сих пор.
Угу. А, то це там, де була та церква, хлібзавод зараз, да?
Зараз, да, хлібзавод, і- а оце вивезли в мусор, з мусором в річку.
Угу.
Машинами погрузили, вивезли, а як вода впала через двадцять років, і вона обнаружилась.
Капець. О, тут прикольно теж.
Класно. Класно, да.
Да.
Ну, вже.
Але ж роботи.
Крюки і труба.
Ага.
А тут був ще чан. Вони його зняли, вкрали. Кіньми підвозили воду, вода подавалася донизу через трубу самотьоком, а звідти подав насос.
Угу.
Це що ж ті часи так зробили все.
Да, а тоді подавався до котла вода.
Ну да.
А там ще був такий самий чан один. До туалету де йшла.
А це камінь, це ще той?
Все рідне, ви що?
Оце розшивка, це ще то, да?
А як же?
Ага.
Ну таке відчуття, наче.
Ні, ну рош, подиви, у нас таку розшивку зараз
Ні.
О, да, да, да.
не роблять, Льош.
Да. А вугли, подиви, лазери є, уровні, все є, а наче бик посяв, по- вибачте, положать.
Ще й, ви ж бачите, не цей.
А це ж ви подивіться, я, які шви маленькі.
Угу. І так цікаво, що і таким
Що, йде?
Де?
таке.
Ви бачите, які ступені. Ну, туди можна було спуститися і сюди, але ми сюди стараємося людей не водити.
Ага. Ну, щоб воно й менше ж ці ступеньки не рушилися.
Да, да. А це теж так само, ну тут трошки тих, воно де три кольори, в основному зелений, світло, такі були кольори.
Угу. Ага.
Покраска це.
Ну да, це така гарна.
Да. Ну тут половина буде викидатися, це полурідний.
Угу.
Таке відчуття, що це геть ось наче ложили.
<laughs>
Це я ну, давно не бачив таких палаців, що
Да.
Це викидатиметься, це не рідне.
пол був.
О, тут я столова зробили, то було, ну, вікно ось, бачите,
Угу. Ага.
Але вже сі...
А,
А арка інті...
видачі, ні.
рідна це?
Да, це рідне.
тільки ж покрасили зараз.
О, мене...
Там ні одної сварки нема. Це туди вода поступала на гору, де я лежав.
Ого!
Ого, всі кажуть, ого, а наша Галя балована.
А. А звідки ж це?
Це з цих дверей.
Так і телефон, да, боже, бо я іду і як бабка з базара.
А ну.
Це що, ванна їхній варіант?
Дубав, а ми потім слались та купили йому профіратора.
Ого.
Тут видна кімната якась була, чи що, чортів, ну так арка внизу, і це все ж донизу.
Ну да, така арка.
Все було залите бетоном при совєті. А в війну, війну був німецький госпіталь.
Я ще тут вчилася колись.
Отут, да?
Да, німецький госпіталь, сохранилося.
Де, аж
А тоді тут був коледж, типу ще один.
Техніка консервують. Ну, щоб вода сюди не, бо вода текла прямо по вікнах. А це все, де котельня була.
Ага.
Оце тут стояв котел, який отоплював це все здання.
А це що, дрова сюди закидали?
Не знаю, може дрова, може вугля.
Боже, і вже пописано.
А ось дивись тепер вліво.
Вугля схоже за. Вже пописано. вісімнадцятий рік.
Ого, оце пішли шахти, да?
Подано. Що там?
А це шахти оці такі спеціально, які зроблені ось внизу, гарячий туди йшов, холодний обратно.
Настя. Я хочу до тебе на
Ось хрестики, це ще рідні.
Ага. Нічого собі.
Посвяти, видно, як святили підвал.
А,
Угу.
Тому що тут не білився, колір той самий, що в шахтах воно, що тут, бо тут вже видно.
Ні, то подивитися просто.
О! Ні-ні, тобі, без, тобі безплатно і твоїм гостям безплатно.
Та я думаю, договоримо.
Тальнівські проходять безплатно, а вони тальнівські. Все, вона ж до тебе приїхали, я там.
Так, <laughs> ось така екскурсія у нас получилася з місцевим охоронцем.
Да, як
Місцевий охоронець провів нам досить цікаву екскурсію. І що саме більше, що нам подобається в таких замках, що дуже багато чого залишилося ще з тих часів. Не з'їла, так сказати, влада. Влада <laughs> п'ятдесятих, шістдесятих, дивіться, навіть черепиця є. Є, ви чули, документи з Данії привезли, і хлопці зараз, київські архітектори, займаються реконструкцією цього палацу. Ну, досить цікаво. Можете бачити, які дуби. Я думаю, дуби це ще з тих, з тих часів.
Да, що ти В тисяча дев'ятсот шостому році закінчили будівництво.
Тут сторож таку провів екскурсію безкоштовну.
Берега там дуже гарний. Дуже класно.
Замок. Нам такі замки взагалі подобаються, які не тронуті, так сказати, ну, владою С С С Р.
Тут було.
Кажуть, Ющенко переложив трошки рук, але це все, оця плитка, все, все це ще тих часів.
Угу.
Там багато чого. Ну, все саме цікаве буде на Ютубі. БанзайТур. Підписуємося.
Така прям. Диви, які да, там нема такого перила сюди.